Вітаю, козацтво! Сьогодні згадаємо легендарну гру, а саме Return to Castle Wolfenstein. Всім приємного перегляду. Ця гра була не просто черговим шутером, а відродженням легендарної серії. Оригінальна Wolfenstein три D дев'яносто другого року фактично дала старт жанру F P S, і повернення до замку стало спробою оновити класичну ідею під вимоги нового тисячоліття. Гравці отримали той самий драйв боротьби з нацистами, але вже в сучасному на той час графічному виконанні. Наша гра поєднувала реалії війни з елементами окультизму та хорору. Нацисти не лише експериментували зі зброєю, а й намагалися викликати надприродні сили, створюючи монстрів та армії нежиті. Це зробило сюжет більш напруженим та оригінальним. Не просто шутер про війну, а гра з відтінком хорору. Наш головний герой не займався банальною стріляниною, а виконував різноманітні завдання: втеча з полону, місії на підпільних базах, сутички з мутантами та фінальна битва з босом. Це додало грі структури і робило її цікавішою за стандартні лінійні шутери. Саме завдяки нашій грі на світ з'явився Wolfenstein Enemy Territory – мультиплеєрний проєкт, який спочатку планувався як D L C-шка, але переріс у самостійну гру. Саме завдяки йому сформувалась велика спільнота фанатів, а ігровий процес з класами медик, інженер, солдат, лейтенант вплинув на подальші серії типу Battlefield і навіть Team Fortress два. На своєму рушію I D Tech три гра виглядала чудово на початку нульових: детальні моделі ворогів, живі анімації, реалістичне освітлення та похмурі коридори замку, які створювали атмосферу жаху. Гравці вперше відчули, що F P S може бути не тільки аркадним, а й кінематографічним. Героїня нашого випуску всім довела, що шутери можуть бути з історичним підґрунтям та з містичними елементами, та сильним сюжетом і кінематографічними вставками. Цей підхід згодом підхопили інші ігри від Call of Duty World at War до сучасних Wolfenstein The New Order. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, пишіть в коментарі, чи грали ви в цю гру. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.